Привіт, мене звати Артур. Я вам покажу, як делати Т тридцять чотири. Щоб зробити вот таку гусеницю, треба взяти чорний пластилін та розрізати їх по одинакові куски. Коли зробили це, беремо сірий пластилін та розкатуємо до такої ступені. І у нас вийде вот таку і ставимо так. Беремо, закручуємо першу половину, беремо кінець самий і зачіпуємо. Так повторяємо з другою. Беремо таку штуку, я зробила так. Беремо такий прямокутник, трикутник і так робимо. Беремо, вставляємо по таку частину. Беремо, переворачуємо, так само вставляємо з другої частини. Робимо таку фігуру. Вставляємо. Беремо пушку, вставляємо. Делаємо ми звізду. І ставимо сюди. Беремо таку штуку, обрізаємо другий кінець. Вот тут треба поставити буде. І вот тут. Беремо тут трошечки чорного. Коли взяли трошечки чорного, розкатуємо. Тонесенько, тонесенько. Коли зробили тонесенько, то беремо і отако ділаємо. Зацепляємо нашу бочки. Так само беремо ще трошечки і так само повторяємо на другі частинки. Вот так. І беремо трошечки сюди, вставляємо сюди. Та-да. У нас получится вот так. Вот таке. Ой, через поломалось трошечки. Сейчас поставлю заново. Вот таку у нас получится. Так. Беремо зелену штуку, розкатуємо. Таку малесеньку, щоб було удобніше, знімаємо башню та й гусеницю. То ми ставимо. Це як буде, воно не мішає. Беремо таку штуку, ділаємо, вставляємо сюди. Ми ділаємо тонесеньку, тонесеньку штуку. Це такий міні-пулемет. Т тридцять чотири. вісімдесят п'ять. Вот таку. Коли ми так зробили, то беремо сіру кожні, таку розкатуємо тонесенько. Беремо таку форму, таку квадратну, вставляємо. Беремо та й ділаємо такі наброски, такі. Беремо.
І так само делаем. Це як решетка тут буде. Тут такі білі і делаем такий квадратик. Цей квадратик треба такий люк. Це називається. Щоб делати та й стріляти, виходити пасажира танка. Беремо, ставимо заново. Беремо трошечки такого пластиліна, хоч не так, так треба, щоб було те ще так беремо та й вставляємо сюди. Беремо капуєчку цю треба. Так ось. Взяли кусочок, ставили. Взяли маленький кусочок, як обычно, і опять ставили. Беремо, делаем такий кружок. Зелений. Так. Коли ви зробили цей кружок, опять ставимо і обычно ставимо. Делаємо, ставимо. Делаємо, ставимо. Ще ставимо. Хоп. Коли зробили, беремо ті гусениці, які ви зробили, заново прикріпляємо. І ті самі, що ми опять зробили. І вот у нас получився такий маленький гарненький Т тридцять чотири. Всім пока!